Ця людина отримає подарунок, щоб не їхав дах. Біля мене Тетяна Фіщук.
Син мене називає директорка.
Є такий Project Foundation.
І тут русня. Ми вчимо Creative and Tech.
Чекаю. Ви профтех.
Але від профтеха дуже класно рости в університет. І
Навіщо мені йти в державну освіту, якщо у вас все круто?
от подумай про це.
Пляцок має назву «Вишиванка». Всім привіт, мене звати Yevhen Klopotenko, і сьогодні біля мене Тетяна Фіщук. Це людина, яка є CEO. Вона є, знаєте, CEO – це люди, які є головними. Є такий Project Foundation, і ти зараз про це розкажеш більше. Добре?
Розкажу. Всім привіт, всім привіт.
Всім привіт на кухню Євгена Клопотенка. Будемо готувати сьогодні дуже прикольний пляцок. Пляцок має назву «Вишиванка». Але перед тим, як ми почнемо це готувати, я хочу, щоб наші підписники прекрасні, які слідкують і дивляться за нашими відео, написали в коментарях, які є дивні торти. За найприкольніший коментар ця людина отримає подарунок, отримає ось таку футболку, має назву «Щоб не їхав дах». А також ті, хто напишуть просто коментарі, серед них також буде розіграний, але не футболка, а борщовий набір. Це такий набір, щоб зробити свій борщ супер крутим. Нам спочатку треба зробити пісочне тісто. Це означає, що нам треба 6 жовтків збити з вершковим маслом, з цукром, зі сметаною і з трішки розпушувача, ну і борошна. Це у нас буде таке гарне пісочне тісто. Але дивися, щоб тебе не мучити, твої руки, я тебе попрошу відділити жовтки від білків. Я думаю, тебе прекрасно це вийде.
Так.
Але спочатку розкажи, чим ти взагалі займаєшся?
Син мене називає директорка.
Директорка.
О, все нормально.
Да, добре, директорка.
Мама директорка.
А де ти директорка? Що ти робиш?
Я очолюю фонд, який заснував Прожектор Інститут. Давай я тобі розкажу, що таке Прожектор Інститут, і ти далі буде зрозуміло, що таке Foundation. Це інститут, який вчить креативних і технічних професій. Наприклад, ти придумав бути кухарем і хочеш стати UX-дизайнером і робити апки. Або ти хочеш вивчати Data Science. Хочеш вивчати Data Science?
Я...
Ну, або...
Дата апки. Yes, yeah, that's what I want.
Да, от.
Okay.
І для того, якщо ти це хочеш робити, тобі не обов'язково йти в академічний університет, інвестувати 3, 4, 5 років навчання свого, потім прийти і не знати, що робити з цими знаннями.
А де ти була раніше, коли я інвестував 4 в міжнародну економіку, а став кухарем?
Ну, то що тут? Тоді я не очолювала Прожектор, все, не до мене питання.
Все добре.
От, і тоді ти би прийшов в Прожектор Інститут і сказав: я хочу бути data scientist ом, а я хочу бути продакт-менеджером, або я хочу бути, або хочу робити сайти, або класні плакати, або фільми.
О, фух.
О. Тоді ти би прийшов в Прожектор Інститут, і тобі було б достатньо 4-6 місяців навчальної програми, і ти би був класним джуном. І тут русня. Ми почали думати, що ми будемо як інститут робити під час війни, і вирішили, що наша роль буде в тому, що ми хочемо давати освіту в нашому інституті тим, хто її не може придбати за гроші. Тобто ми хочемо давати стипендії талановитим дівчатам, жінкам. Особливість контексту сьогоднішнього, що ці дівчата-жінки втратили роботу, Вони переїхали за кордон або вони евакуювалися всередині країни. В них немає зараз можливості купити цю освіту, але в них є можливість отримати стипендію. І що робимо ми? Я формую великий-великий фонд, де я залучаю кошти для того, щоб дівчатам давати стипендію.
Далі будемо робити начинку.
Давай.
Тому нам треба взяти вишні з крохмалем, цукром і водою змішати і поставити на плиту.
Давай. Ми зрозуміли, що є дуже багато друзів, партнерів, бізнесів, донорів, які готові допомагати Україні, але не через зброю, але готові допомагати людям. І ми саме через таку комунікацію почали шукати партнерів, які би готові долучитися до нашого проєкту і стати частиною і задонатити на це гроші. І це спрацювало, і працює, і ми вже навчили за 2 роки, ми вже навчили 2,5 тисячі дівчат.
Скільки?
2,5.
А як це так? Це ви по півроку їх вчили?
Чому? Ну, у нас кожні курси 4, 3, 6 місяців.
А це онлайн-курси?
Онлайн.
А ви потім даєте диплом, і це диплом, ну це головне не диплом, головне, мабуть, знання.
Да. Головне знання.
Ну, насправді це дуже прикольно.
Да.
І ця інформація мене шокувала. 2500 людей – це за 2 роки ви навчили.
Це за 2 роки. І ми зараз навчаємо.
А які у вас плани вообще в цілому? Є якийсь KPI, скільки ви хочете навчити людей?
Ми планували навчити як першу таку хвилю 5 тисяч дівчат, але зараз ми ще хочемо, і ми вже робимо це, ми навчаємо ветеранів, і ми навчаємо партнерок ветеранів.
Угу. Угу.
Це якби нова цільова аудиторія, яку ми підсвітили, що також потребує освіту, і вони хочуть навчатися в нашому інституті через нашу фундацію.
Мак. Відваримо його у воді з додаванням цукру. У нас буде такий солоденький мак.
Угу.
Хоп. У мене є громадська організація, дві їх, до речі, у мене. І я працюю з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством освіти і науки, з Міністерством культури. Це мої такі рідні, куди я ходжу кожен тиждень. І тож у мене питання, як ви взаємодієте з міністерствами?
Дивися, ми робимо класну свою роботу. Ми 8 років створювали інститут, запускали нові програми, запрошували кураторів, експертів, наші студенти робили проекти, знаходили роботу, засновували стартапи і так далі. І на нас міністерство приглядалося. І вони приходять до прожектору і кажуть: ви молоді, класні, прогресивні, ви тут таку освіту зробили, яка нам повністю, ну, типу, це щось нове. І ми хочемо, щоб ви нам підсказали, як ви це робите. І вони нас запросили в один спільний проект для того, щоб професії, які навчаються в профтесі, мали більш креативне спрямування. Тобто, щоб той, хто навчається крафтовій професії, мислив як креативний підприємець. Щоб якщо кухар навчається своїй роботі, щоб він мислив не просто як кухар, а кухар, який може створити свій бізнес.
Я взяв кисломолочний сир, змішав його з цукровою пудрою, а також додав або сир такий є рікота, або це сметана відстояна один день. Я це поєдную, зараз буду збивати, а ти поки розкажи мені про державну освіту і приватну.
Існує академічна освіта.
Так.
До неї є якась довіра.
Так.
А чи є довіра до приватної освіти? Як ти вважаєш, в суспільстві?
Я думаю, що цю довіру треба ще формувати, тому що довіра формується якістю продукту. Тобто, якщо ти прийшов в приватну освіту, отримав якісні знання, і це тобі допомогло знайти роботу, отримати підвищення, розширити твій нетворкінг, заглибитися, чи такі, значить, освіта виконала свою функцію.
Виходить так, що чи не є приватна освіта конкурентом для державної освіти?
Я думаю, що не є, тому що зараз є простір і для державної освіти, і для приватної освіти, і...
Так а навіщо мені йти в державну освіту, якщо у вас все круто?
От подумай про це. Ми не вчимо медицині, ми не вчимо філософії, ми не вчимо біоінженерії. Тобто є науки, які ми вчимо Creative and Tech.
Я зрозумів, хто ви. Чекаю. Я все. Нарешті. Мені треба було багато часу, щоб зрозуміти, що ви робите. Ви профтех, але для діджитальний профтех.
Але, знаєш, такий хіпстерський профтех.
Ну, діджитальний, окей, діджитальний хіпстерський профтех.
Діджитальний, да. Але від профтеха дуже класно рости в університет. І це, тобто, знаєш, ти питав, що ми хочемо? Оце ми хочемо.
Ви хочете стати університетом?
Ми хочемо стати університетом, да. Тобто університет, який навчає Creative and Tech.
У нас шоколадне тісто, або тісто з какао, пам'ятаєш, ми робили?
Замерзла чи просто?
Ні, воно трохи охолоджене гарно, для того, щоб ми могли його натерти. Можливо, ти колись терти пиріг робила або чула.
Добре.
Ну, це ж це, власне, те ж саме, але з какао.
Так, да.
А зараз сюди я тебе попрошу покласти так вишні, досить невеликим шаром, а я зроблю ще один. Нам загалом треба таких 4 буде гарненьких. Отак. А тим часом я беру цей корж один і корж другий, ставлю до духовки, температура 180 градусів на 30 хвилин. Ми забули крем збити.
Давай.
Завдяки цій сметані він такий ідеальний зараз буде. Чому називається вишиванка? Ти подивися, воно схоже, наче це якесь чорне вишиванка, це, дивись, це наче вишито таке, ну не хрестиком, звичайно, а тістом вишито, бачиш, червоним.
О, дуже красиво. Да, да.
Тому, власне, звідси і пішла така назва вишиванка. Тепер треба від тебе допомогу.
Ой, що ти давай.
Бери. І далі третім шаром змащуємо. Змащуємо себе. У нас вийшов ось такий гарний пляцок, хотів сказати, торт. Фу, пляцок.
А чим відрізняється торт? Для мене це торт.
Тільки галичани знають, чим відрізняється торт від пляцка. А тепер бліц.
Борщ з вяленою сливою.
Найкреативніше я ще не їв.
Самоосвіта довго протягом всього життя.
Я за традиційну освіту, тому що в мене її не дуже є, або я все життя самоосвічуюсь.
У тому, що в них дуже багато енергії, їм не байдуже.
Тому що у нас є лише один варіант. Або вижити і зробити бізнес, або померти.
Я би пригадала русский военный корабль.
А я також пригадав відразу русский военный корабль. Приготували пляцок вишиванка.
Класний пляцок.
Ми можемо його гарно розрізати, скуштувати. І я хочу тобі подякувати за те, що ти завітала, за ту велику роботу, яку ти робиш, і за те, що в майбутньому, я думаю, твої дії призведуть до того, що наше суспільство буде більш освіченим, і люди, яких ви навчите, вони будуть на своїх місцях. І це дуже важливо.
Клас. Дякую тобі, що запросив. Я навчилася готувати пляцок.
Ну все, давай обійматися.
Давай. Да, давай.
Я не можу.